Не завжди потрібно їхати далеко, щоб отримати насолоду від справжнього відпочинку. Інколи за якийсь десяток кілометрів від міста, шукаючи екзотики, ми не помічаємо справжніх перлин рідного краю. Над рибальським господарством села Глинськ попрацювала не тільки природа. Дбайливі господарі власними руками створили справжній рибальський едем.
Вас вітає село Глинськ і наше рибне господарство. Запрошуємо вас на шикарний відпочинок і хорошу рибалку.
Приїжджайте в Глинськ.
Кожна річ, кожна деталь підібрана з великою любов'ю до своєї землі, до свого краю, до своїх людей. Дрібниць тут немає, важливо все, і потрапивши сюди, відчуваєш, що ти ніби вдома, де тебе люблять і чекають.
До цього часу, тут, де ми зараз знаходимось, росли бур'яни і був смітник. Ми зробили місце для відлову риби. По-російськи це називається ловитель. Коли проводимо скид води в великому ставку, сюди заходить риба, і ми її звідси виймаємо в зимохов.
Зимувальник.
Так, зрозуміло, що ми це місце вирішили обгородити. Потім поставили цей вагончик, зробили тут площадку. І щось нам захотілося щось більшого. В результаті цього всього в нас вийшов такий невеличкий живий куточок. Маємо тут дикі гуси, качки, фазани, павліни, писарки, є різні кури.
Маленький заповедник.
Ну, жителям села це подобається. Ну і нам також.
Ну, я скажу, как рыбак, вот это наша команда «Чоловічих розваг», вот мы приехали к тебе, конечно, и получили огромнейшее удовольствие. Во-первых, посетили вот этот живой уголок. Не надо в какой-то зоопарк ехать, что-то высматривать. Просто у тебя тут целый нормальный зоопарк. То есть все, что надо для души охотника, вот, то просто посмотреть, какие есть гуси, какие есть качки дикие, павлины вот гуляют.
Ну, тут ще.
Ну, красота неописуема.
Ну що, черепахи є, і таке водяна живність трошки є.
Ну и плюс, конечно, рыбалка.
А тим часом Олег і решта рибалок уже мають перший улов. Прибувши на таку водойму, ми, не розпаковуючи речей, взялися рибалити. На перший улов чекати довго не довелось. Задоволені успіхом, оглядаємо місцевість, знайомимося з сусідами, розпитуємо, хто і на що ловить. Виявляється, клює у всіх добре і клює риба велика. Секрет успіху цього господарства у щоденному догляді. Ігор зголошується допомогти годувати рибу.
Рыбалка, я вам скажу, заключается не только в том, чтобы тянуть рыбу, вытягивать ее и набивать садки. Еще надо ее вырастить, покормить, чтобы было приятно. Сегодня мы будем заниматься кормлением.
Для того, щоб короп та інша риба росла добре і могла тішити рибалок своєю вагою та розмірами, господарі ставків щодня підгодовують її пшеницею. Як бачимо, корму на цю справу йде немало, але результат вартий того.
Калина, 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 чубарики, чопчики, калина, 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 чубарики, чопчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чопчики ходила, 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 чубарики,
Мы покормили. Вот. Она будет расти до гигантских размеров, чтобы нормально рыбаки приезжали, получали в этом райском рыбацком уголочке полный кайф. Вот. Ну, и мы тоже сейчас берем удочки и идем ловить рыбу.
Основною здобиччю рибалок на глинських ставках є короп. Також тут щастить і на білого амура великих розмірів. Водойми для коропа у Глинську ідеальні, оскільки ця риба надає перевагу озерам із помірно замуленим піщаним дном. Очеретяні зарості, корчі та ями – улюблене місце стоянок цієї риби. Короп – риба зграйна і досить чутлива до погодних умов, однак однією з особливостей риболовлі у Глинську є те, що погода практично не впливає на кльов.
Сушена риба й хліб у мішку, чиста водиця у моїй криниці, та мертві голови в сірім сніжку.
Надвечір стало прохолодно, і тому, коли снасті одного з рибалок зчепилися, ніхто не хотів лізти у воду. Тільки загартований кок наважився пірнати.
Невдаха, душа бідолаха, в чорній скелі не бийся крилом, в плакучих вербах у сонячнім серпні, в синьому небі над тихим ставком. Літа.
Хто хоче гарно відпочити, так, порибалити, приїжджайте в Глинськ. Саме краще місце в Рівненській області.
Будь ласка, оці от місця, де кидаються карпи. По 5 кілограм, по 10, по 8. Білі амури тут по 12 кілограм, по пудові є. Ну, попадаються, що рвуть удочки.
Увечері, коли стемніло, рушаємо вибирати місце для завтрашньої рибалки. Дорогою розпитуємо про особливості лову риби на цих ставках, адже зустрічаємо колег, що їздять сюди вже не один рік.
І над бентежливим лісом тая колиска святих.
Чиста вода, невелика глибина і карпів. Як хто хоче, має бажання. Ну, саме краще це на манку. На манку можна зловити тут гарні такі плотвичка. І, будь ласка, о. Це в Глинську, тільки такі, подивіться, бачите, такі красиві. Дике озеро, гарні карпи, можна навіть переночувати. Є місце, де можна переночувати і половити. Жовтий, класний такий.
Красавець.
А уха яка буде?
А зачаровані стежки, що в'ються серед лободи, повз вовчі ями та хащі ведуть до живої води, мандруючих і спраглих.
Рибалка в Глинську є для мене постійним місцем відпочинку вже на протязі 2 років. Я приїжджаю сюди і якби не тільки половити рибу, а разом з тим і відпочити. Риба тут клює різна, від карася, карпа, ленка <clears throat> і білого амура. Дуже гарний краєвид, гарно облаштовані місця рибальства. Спокійно, тихо. Дуже великий плюс, що не заважають різні москіти. <laughs> Немає тут на рибалці. Разом з тим, що гарний кльов. Кожного разу без риби не залишаєшся, якби без задоволення не їдеш звідси. Ловили карпів і до 6,5 кг тут. В цьому році вже брали амури більше 3 кг. Не раз приїжджаю сюди з родиною, родині подобається якби і з дружиною, і з дітьми.
Задоволені, втомлені від вражень, лягаємо спати. Завтра буде новий день і новий улов. І хай поруч похропує сусід, сон у всіх міцний. Адже вставати потрібно до сходу сонця.